Ну що ж, мої любі, всім привіт! Мене звати Настя Мельник. Я чуть-чуть знову вибилася з графіку, але сьогодні ми будемо говорити про дуже цікавий бренд, який в мене вже на затесті 2 тижні. Це бренд, який називається uiq. Це бренд, який працює на вашу мікрофлору шкіри. Взагалі вже декілька років на ринку є мікробіом friendly косметика, і мені здається, з кожним роком це буде все більше і більше і більше. І чому так? Тому що мікробіом нашої шкіри – це відразу якість шкіри, це відразу її молодість, тому що якщо ви не знали, що з віком кількість бактерій зменшується на поверхні нашої шкіри, і взагалі мікробіом відповідає і за імунітет, і за якість, і за зволоження, і за нормалізацію стану шкіри, за боротьбу з будь-якими проявами проблем або порушення, або нерівностей шкіри. Якщо погано з мікробіомом, погано і з шкірою. Мікробіом – це велика система, яка складається з бактерій, вірусів, грибів, кліщів, і вони є дуже важливими для нашої шкіри, тому що вони в нормі там є. Але якщо порушується між ними кількість хороших і поганих, це вже і призводить до якихось проявів порушення нашої шкіри. Так само, як бактерії регулюють діяльність ШКТ, допомагають перетравлювати наші продукти, які ми споживаємо, так само і бактерії на поверхні шкіри регулюють нашу діяльність. Зазвичай для того, щоб нормалізувати шкіру, ми використовуємо цераміди, якісь ліпідні комплекси, да? Але ми навіть не задумуємося в тому, що саме бактерії приймають участь у створенні цих церамідів. Да, не прямо вони на це впливають, опосередковано за допомогою синтезів ферментів, але вони якраз і приймають участь у цьому утворенні цього захисного бар'єру шкіри. При порушенні бар'єрної функції шкіри саме за рахунок бактерій знижується зволоженість, призводить до старіння шкіри, порушуються функції шкіри і взагалі видно, що шкіра нездорова, будь-яке приєднання якоїсь інфекції, якогось порушення здоров'я, це і є саме порушення мікробіома. Він може порушуватися в тому випадку, якщо ваш домашній догляд є дуже агресивним, ви, наприклад, користуєтеся ретинолом, неправильно його ввели, неправильно використовуєте. Також він може порушитися у випадку, якщо ви працюєте з АХ-кислотами, їх дуже багато, якщо це умови агресивні зовнішнього середовища, сильне сонце, сильний вітер, сильний холод, ви не дозахистили шкіру. Також, якщо це солярій, він теж порушує мікробіом вашої шкіри. Забруднення зовнішнього середовища, яке в нас, на жаль, повсюдно, це теж призводить до негативного впливу. Косметика з біотиками насправді потрібна всім. І саме пробіотиків в косметиці не має бути. Ми використовуємо пребіотики і постбіотики. Пребіотики – це харчування флори, постбіотики – це якісь лізати, фрагменти ДНК, які приймаються шкірою саме як ось ці компоненти мікробіоти шкіри.
Тому мене і зацікавив бренд uiq, мені прекрасно предоставив цей магазин декілька тестерів, і я закохалася і захотіла собі взяти повну лінію, і в мене тут практично повна лінія. Ми зараз пройдемося по всім засобам, я дуже рідко так роблю, але я вирішила, що це цікаво тестувати повністю всю лінію бренду, знаходити якісь круті продукти. Якщо вам це сподобається, будь ласка, ставимо лайки для того, щоб я продовжувала. І що ж, ми починаємо. Бренд використовує запатентовані комплекси Relief Biome і Cutibiome. Relief Biome – це комплекси, які підходять саме для чутливої проблемної шкіри, які мають протизапальну, загоюючу, регенеруючу дію. А Cutibiome – це комплекс, який підходить для атопічної шкіри, подразненої, з дерматитами. І взагалі дані комплекси були розроблені для бренда uiq компанією Genome & Company. Це компанія, яка розробляє дуже багато пробіотичних продуктів, навіть і для фармацевтичного використання, тому вони є передовими в плані утворення, да, в плані синтезу саме цих компонентів для мікробіому. Ви за це можете не хвилюватися. Тому цей бренд є супер цікавим, і давайте переходити до засобів. І перше, що я вам хочу показати, це гідрофільний бальзам. Ось такий гідрофільний бальзам. У мене всі, ну практично всі засоби в мініатюрках. Це бальзам без масел, в якому за розчинення відповідають емульгатори і пави. Тут є кутібіом, є протеаза, яка відповідає за відлущення. Він прекрасно емульгується на суху шкіру, наношу, починає масажувати, класно змиває весь макіяж. В нього достатньо жирна текстура, але вона повністю змивається. Я рекомендую будь-який гідрофільний бальзам змивати. Мені дуже сподобався, плюс тут є робота за рахунок кутібіом комплексу на мікрофлору шкіри і м'яке відлущення. Шикарний гідрофільний бальзам, мені сподобався, я би повторила. Наступне ми маємо ось таке вмивання. Називається Biome Remedy, це з серії для проблемної шкіри. Ми тут маємо комплекс Relief Biome, саліцилову кислоту, янтарну кислоту, яка буде відповідати за такий біленький, да, сильно піниться, буде відповідати за підкислення середовища, м'яка ексфоліація для проблемної шкіри, для нормальної шкіри, тому що підкислювати всім потрібно. Комплекс Relief Biome максимально універсальний, класно пінящість вмивання. Тут є також пантенол і алантоїн, які будуть забезпечувати зволоження і нормалізацію шкіри. Дуже сподобалося. Умиванню ставлю 5 з плюсом, обов'язково візьму великий об'єм. Дуже крутий засіб, і мені подобається, що є робота на мікрофлору. Далі у нас буде два варіанти тонізації.
Ось такі два тоніка, і почнемо з мого must-have, з моєї любові. Це Biome Barrier Tonic. Тонер, який має в своєму складі <clears throat> комплекс Куті Біом, ніацинамід 2%. Ось такий він трошечки густіший. Також тут є зволожуючий фактор, лаконічний, вірний склад, який буде підходити для всіх. Він дуже гарно зволожує, насичує шкіру корисними елементами. Я його наношу ось так на ручки, на обличчя. Після цього наношу сироватку. Він, знаєте, такий максимально універсальний тонер для всіх з прекрасним зволожуючим, нормалізуючим, заспокоюючим складом. Я взагалі ним дуже, дуже задоволена. От саме ось цього тонера я куплю собі повний розмір. На рахунок тонера Biome Remedy, в складі якого є <clears throat> Relief Biome, також тут саліцилова кислота. Це тонік, яким можна обливатися. Це от реально водичка. Да? Я його вже наношу на ватний диск, можна перелити в спрей, пшикати. Це прям водичка-водичка. Тут у нас алантоїн, тут у нас саліцилова кислота. Для жирної проблемної шкіри це, можливо, буде знахідка, того що він трошечки підочистить, закислить, плюс робота з мікрофлорою, як такий, знаєте, базовий тонік або на літо, да. На зиму мені його прям маловато, хіба що от просто протерти ватним диском, доперевірити, як я доочистила. Тому що ось це просто must have, це любов, я ним дуже задоволена. Це класний тонер з хорошим достатньо складом для супержирної шкіри, для літа, янтарна кислота, пантенол, Relief Biome, круто, але на зиму мені маловато. Сироватка. Ось така сироватка з вітаміном С. Тут у нас 1% стабільна форма, ніацинамід 4%, заспокоюючі компоненти. Але він вам не буде працювати зі стійким пігментом. Бачите, в нього така гелева текстура, для жирної шкіри потрібно не наносити супер багато, я його наношу прям багатенько на свою, хоча в мене комбінована, він класно зволожує. Тут у нас Relief Biome саме для проблемної шкіри, він класно буде працювати з постакне, він гарно буде працювати на загальне вирівняння тону, на сяяння, на зволоження, на нормалізацію стану якісті шкіри. Також в нього комфортна текстура, можна використовувати зранку і ввечері. Прекрасно підійде людям, які користуються ретинолом, того що він буде заспокоювати вам зранку шкіру, буде її регенерувати і підготовлювати до того, щоб ви ввечері могли нанести ретинол. Мені сподобався, але якщо у вас є якась стійка пігментація, саме пігментація, він, на жаль, не спрацює на цю дію. А так, загалом крута сироватка з хорошим складом, я ставлю їй 5 з плюсом, мені сподобалося. В цієї серії я вам відразу покажу патчі. Дівчата, це просто любов. Biome Vita C Dark Circle Eye Patch. Ось такі патчі, неймовірно класні, круто тримаються. Це в мільйон разів краще, ніж патчі Medipeel.
Вони з таким же самим складом. Тут є ложечка, як зазвичай, тут от не так багато рідини, що буде виливатися, але її достатньо багато для того, щоб вона спрацювала. Я їх тримаю в холодильнику, наношу під очі, і кому вони найкраще підійдуть. Якщо у вас є пігментація в зоні очей, знаєте, от темні кола, але не за рахунок того, що у вас тонка шкіра, а за рахунок того, що у вас там є пігментація. Він класно її висвітлить. Класно підійде для тих, хто не доспав, хто набрякший, він гарно зніме набряки. Просто патчі мені неймовірно сподобалися, але найкращий результат від них побачать ті, в кого є темні кола під очима в плані пігментації. Шикарні патчі, шикарна в них текстура, круто тримаються, комфортні, достатньо рідини для того, щоб можна було їх використовувати і насичувати шкіру корисними компонентами. Да, тут не буде сильної роботи anti-age, але для цього в нас є крем для зони навколо очей будь-якого іншого бренду, тому що, наскільки я не помиляюся, в uiq немає бренду, а от саме патчі під очі просто супер. Я дуже задоволена. Так, далі у нас крем серії Biome Barrier Soft Cream. Ось так він виглядає. Крем для сухої атонічної шкіри, комплекс Cutie Biome, в нього така достатньо жирненька текстура. Він не підійде для жирної шкіри, це реально для шкіри, в кого, бачите, от в нього така прям щільна-щільна текстура, вона відчувається. Тут в складі в нас є масла, що дуже важливо, кокосове масло, і якщо у вас шкіра схильна до комедонів, він для вас не підійде. Але взимку, якщо ви, наприклад, поїдете десь кататися на лижах, або ви будете ходити по вітру, це буде прекрасний засіб, або у вас є якийсь дерматит, подразнення, вам потрібно утворити цю плівочку. Взагалі, да, до речі, дівчата з дерматитом, зверніть на нього увагу, буде класно. Але якщо це у вас прям периоральний дерматит в стадії загострення, взагалі краще не гратися, там іти до дерматолога лікувати. Але якщо це десь якісь прояви дерматиту, ось ця плівочка на поверхні шкіри буде класно, плюс пробіотики, масла, зволожуючі компоненти, регенеруючі. Також є комплекс Cutie Biome, ніацинамід 2%, протеаза, яка буде м'яко відлущувати шкіру, але це, знаєте, правильне відлущення, але він прям відчувається. Я використовую, в мене від нього не з'являється висипання, я вже так, подивіться, бачите, достатньо його використала. Він гарний, зволожуючий, поживний крем, але в мене планується поїздка, я його візьму з собою для того, щоб от саме на таку вітряну погоду він був зі мною, бо цю плівочку він створює дуже хорошу. Якщо у вас жирна проблемна шкіра, ні, обходьте його стороною. Якщо у вас суха, атонічна, атопічна шкіра, буде супер.
І залишилося не так багато, це всього-навсього 2 SPF. 2 SPF серії Biome Remedy, вони обоє, але один Tone Up, другий просто звичайний SPF. Ось такі. SPF має комплекс Relief Bion, хороший, крутий склад, показую вам той, що без тона, хімічні фільтри нового покоління. На зиму це шикарний SPF, того що він класно зволожуючий, він комфортно, бачите, він такий, він не як прям водичка, він більш поживний. Плюс робота з флорою шкіри, тут є пантенол, янтарна кислота, сахариди, олігосахариди, які відповідають за шкірний бар'єр. Шикарний SPF на літо, зволожуючий, поживний, але якщо ви любите супер-супер легенькі текстури, такі як водичка, то він вам буде заплотний. Якщо у вас є проблеми з кольором, ми можемо звернути увагу на ось такий SPF, він у нас з фіолетовим підтоном. Він буде гарно висвітлювати, гарно вирівнювати, зменшувати, да, якщо це там під очки, можете його наносити, до речі, дуже класно буде вирівнювати цю зону. От вам відмінність, да, бачите, ця якась така, як ніби більш сяюча, більш рівніша по тону, ця в мене більш жовтіша рука, того що в мене сам по собі тон жовтий. На літо може бути забагато цього SPF, а на зиму зараз, якщо ви шукаєте класний зимовий SPF на холодну пору, він буде супер. Або на літо для сухої шкіри теж буде класно. І останнє, до речі, забула, це дуже цікавий продукт, я ось так його залишила. Це сироватка в форматі пудри. Зволожуюча сироватка, вона у нас має комплекс Куті-Біом, фруктан і протеаза, аскорбіл, глюкозид, це вітамін С, Куті-Біом аж 24%, щоб ви собі розуміли. Тут у нас є дзеркальце, дивіться, вона дає дуже класне відчуття холодка на шкірі. Я її наношу взагалі поверх макіяжу. Вона от така, вона якась, як знаєте, як зволожуюча пудра. Спочатку вона дає прям сильну матовість, я вже відчуваю цей холодок, приємне таке відчуття. Я отак набираю її на спонжик і наношу поверх макіяжу. Просто так чик-чик-чик, і у мене стає шкіра матова, і потім протягом дня класне відчуття зволоження, комфорту. Можливо, її можна наносити і як сироватку. Мені як сироватку незручно, але ви би просто відчули оце відчуття холодка, воно, ну, якесь неймовірне. І одразу, знаєте, така блюр і матовість шкіри не в плані блюр із-за того, що вона заблюрила щось, а в плані того, що вона стала якоюсь такою soft matte. Я не знаю, як це пояснити. Крута штука, але це, знаєте, як бонус плюс, як просто моносироватку я би це не стала би використовувати, там, наприклад, замінити ось таку сироватку. Як додатковий засіб, це дуже цікаво і прям, ну от прям, знаєте, щось таке Хочеться пробувати, хочеться це наносити. От я наношу вже на все обличчя і кайфую. Цікавий засіб, можна звернути на нього увагу, якщо у вас вже є база. І давайте ще раз, те, що я би точно повторила, і те, що я куплю у великому об'ємі. Перше, це гідрофільний бальзам. Точно куплю, клас, супер зайшов. Друге, це патчі під очі, навіть без сумнівів, я буду ними користуватися постійно. Закінчиться, я точно куплю ще таку банку, круто. Оця штучка мені зайшла, я буду користуватися поверх макіяжа, але це більше для жирної комбінованої шкіри, для сухої, от вона дає, це, знаєте, таке відчуття зараз стягнутості. Воно пройде, воно буде гарно сяяти протягом дня. Але якщо ви хочете це використовувати як сироватку для сухої шкіри, ні, це не підійде. Точно в мене буде вмивання, супер, просто 5 з плюсом. Точно буде ось цей тонер, це навіть без роздумів, він такий густенький. І я би ще повторила би сироватку, вона класна, якщо не буду тестувати нових засобів якихось. І також SPF круто сподобалося на зиму, це просто must have. І це були всі продукти бренда uiq. Напишіть, будь ласка, чи вам було цікаво, чи є у вас якісь запитання по бренду. І якщо вам сподобався такий формат, я буду вдячна за будь-яку підтримку, лайки, коментарі і все, що ви можете для мене залишити. Рекомендую цей магазинчик, класний продавець, уже не перша моя покупка від них, тому, будь ласочка, шукайте, купуйте, де вам зручно, користуйтеся, доглядайте за своєю шкірою і бережіть свій мікробіом. Вам гарного дня, до скорих зустрічей, па-па!